Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти сценарії підняття тарифу на електроенергію. Всі ми пам'ятаємо, що ми зараз на даний момент у нас діють такі тарифи на електроенергію до двохсот п'ятдесяти кіловат, якщо ми з вами використовуємо, ми оплачуємо одну гривню сорок чотири копійки за кожен кіловат годину, понад двісті п'ятдесят кіловат, значить оплачуємо одну гривню шістдесят вісім копійок. Я хочу нагадати, про це я вже розповідала, що до тридцятого квітня уряд продовжив дію пільгового тарифу на електроенергію, тобто до тридцятого квітня ми з вами сплачуємо по даним тарифам, які діють зараз. Значить, декілька є сценаріїв, як буде а, зростати тариф на електроенергію. Взагалі, на даний момент розповідають про те, що є близько десяти варіантів, як та наскільки можуть підняти тарифи на світло. Одним із сценаріїв може стати легкий варіант. Це коли ціна за кіловат-годину сягає до двох гривень п'ятдесяти копійок для більшості населення. Втім, є варіанти за інформацією, що тарифи на електроенергію можуть складати дві гривні вісімдесят копійок за кіловат-годину. Також встановлений може бути й диференційований тариф, тобто згідно з ним, хто більше споживає, відповідно більше й платить. Про це я вже також розповідала. Але а, остаточного варіанту, якого б а, дотримувались та який би був прийнятий і вже оприлюднений, поки що на даний момент немає. Тож чекаємо з вами першого травня дві тисячі двадцять третього року і вже будемо розуміти, за яким сценарієм буде підвищений тариф, зокрема на світло. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.